Цей садомазохістичний феномен називається русскоязычный українець. Да, очень интересно. Так от, Павло Юхимович у своєму виступі в Конституційному суді дав чітке розуміння того, що то за явище природи чи виродження природи, що називається російськомовний українець. І я дозволю собі це зацитувати. Якщо комусь потрапило це до рук, то ви можете це знайти на сторінці, здається, 17, де Павло Юхимович каже: «Ми можемо вам сказати до дня точно, коли в політичному лексиконі ще Радянського Союзу з'явилося поняття і назва русскоязычное население, населили. Розумієте, не народ, якого народили, а населили. І першим це сказав міністр закордонних справ Андрій Козирєв. Воно виросло звідти, з над КПРС і КГБ, які вже бачили, що Радянський Союз розвалюється. Значить, треба було шукати ці зачіпки, які будуть давати право тримати вкупі. Совок тримати вкупі, трофеї Путіна тримати вкупі.